Кіт потроху оговтується від руїни в Красному Лимані, де ще нещодавно точилися бої. В рекордні строки звели новий міст. Григорій Жгалов із території, де була війна. Новий міст за кілька днів українські військові відновлюють інфраструктуру на звільних територіях. Ця переправа через Сіверський Донецьк загалі унікальна з 1970 року. Вона зберігалася у державному резерві і, нарешті, стала в нагоді. Таких мостів в Україні було сім понтонні переправи, що можна швидко розвернути практично в будь-якому місці. У держрезерві залишився один, решту продали. Але й цей так швидко змогли зібрати за збігом обставин. Два роки тому його використовували у навчаннях. Тоді й привели до ладу. Ми його повністю од забварили. там, де було протікання, значить заґрунтували, покрасили. Відкритий міст приїхали чиновники. Губернатор та поруч міністр інфраструктури, дякують інженерним військам за швидку роботу. А високопосадовці одразу обступають місцеві, хвилюються, чи буде на зміну тимчасовій переправі повноцінний міст. Тут, що ви... Чиновники Обіцяють, мовляв, кипить робота. Завтра у Києві збиратиметься велика конференція з відновлення Донбасу. А сьогодні у Красному лимані радитимуться, що відбудовувати у першу чергу. Уже ми начали проектної роботи по всім зорваним нашим об'єктам. Сколько а я не можу вам сказати точно, бо ж тоби ще ведуться. Будівництво мосту відбувалося на очах 11-го батальйону територіальної оборони. Хлопці з Київщини зараз місце боїв змістилося на кілька десят кілометрів на південь, але в лісах все ще повно розтяжок мін, У зеленці ховаються бойовики. Безпека ситуація більш-менш налагоджена. Ніяких таких ярких виступів супротивника не наблюдається. Найчастіші гості на новій переправі жителі найближчих селищ. Спочатку кажуть військові, обережничали, навіть питали, куди ховатися аж настільки російське телебачення залякало українською армією. Але коли познайомилися ближче, стали навіть дружити. Нам то картошку приносять, то такі продукти нам приносять, і нам весли. Вони з нами побалакають. Та найбільша зміна з появою тут українських військових, які витіснили бойовиків, кажуть місцеві, навіть не відновлення інфраструктури, а те, що з приходом українців Українська. тут над головами знову мирне небо. Ні, ну у нас всі щасливо, тому що, во-первых, просто стало спокійно. Мы знаем, что мы можем спокойно жить. Что они нас защищают. Что нам не страшно, что кто-то в ночь, в один часов ночи постучит тебе в двери вооруженный товарищ и просто уведет в неизвестном направлении. А таких случаев было здесь много. С Донеччины Григорий Жгалов, Володимир Сытюк, Игорь Каминский, ТСН, 1 плюс 1.